Привіт, мене звати Олексій, мені допомагає зробити це відео Таня, і ми сьогодні поговоримо зовсім про невеселу тему, про намір забудувати, я, мабуть, правильно оговорився, ми думаємо, що намір забудувати, а не зробити військове кладовище на Лисій горі в Києві. Останнім часом все частіше десь в новинах, в заявах чиновників Київської міської державної адміністрації звучить, що ось така класна ідея вшанувати героїв і зробити кладовище на Лисій горі в Києві. Ми вважаємо, що це, по-перше, дуже погана ідея, а по-друге, швидше за все, ця ідея певним чином лицемірна, тобто за нею криється щось інше, якесь подвійне дно. І сьогодні ми спробуємо розібратися, чому ми так думаємо. По-перше, Лиса гора. Це словосполучення, мабуть, можна почути дуже багато де в Україні, в різних місцях нашої держави та навіть в сусідніх. Цей топонім дуже часто використовується. Навіть в Києві є щонайменше сім місць, які в різний час носили назву Лиса гора. Лиса гора, про яку зараз йдеться, це регіональний ландшафтний парк, об'єкт природно-заповідного фонду, який розташований біля метро Видубичі, поряд з історичним гирлом річки Либідь. Колись давно, коли Київ ще не був сучасним, був значно меншим, не був забудованим всіма сучасними районами, тут біля Лисої гори вже був берег Дніпра, тобто Лиса гора була кручами над Дніпром, і саме під її схилами річка Либідь впадала до Дніпра. І, до речі, назва Видубичі також пов'язана з Лисою горою дуже сильно. Коли хрестили Русь, відома була подія, коли з Княжої гори скидали центральне капище Перуна, колоди, з яких були вироблені ідоли, пливли Дніпром, але не потонули, і е, ті люди, які не хотіли хрещення Русі, вони бігли вздовж берега і кликали «Видобай Боже, видобай Боже», і нарешті біля Лисої гори ці ідоли прибилися і капище відновили тоді там. Це було на той час за межами міста. І це місце назвали Видубичі. А зараз ми його називаємо Лиса гора, тому що найвища точка цієї місцевості, вона дійсно без дерев. До речі, це дуже важливо, все інше зайнято деревами. І коли створювали в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році тут заповідний об'єкт, регіональний ландшафтний парк Лиса гора, то вибрали саме цю назву. Чому ми вболіваємо за Лису гору? Не тільки тому, що є така галочка, типу природно-заповідний фонд, все, табу. Ну, в принципі, мабуть, і так можна вважати, але дійсно Лиса гора – це дуже цінний природний об'єкт. Звичайно, він має і дуже важливу історичну і архітектурну складову. На Лисій горі є городище ще трипільської культури, зарубинецької культури, і, до речі, вони досі погано вивчені. На Лисій горі є форт, Лисогірський форт Київської фортеці, найбільш віддалена від Київської, від основної частини Київської фортеці частина. Він був збудований в тисяча вісімсот сімдесят другому році, добудований. До цього часу реально не приймав участі в бойових діях. Але, тим не менше, сам по собі земляний форт є найбільшим за площею серед усіх фортифікаційних комплексів Європи. Загалом площа Лисої гори сто тридцять сім гектарів. Можна було би навіть на цьому досить Києву цим пишатися і якось позиціонувати, що у нас є такий цікавий об'єкт. Але все ж таки якісь інші на нього плани. А далі природна цінність. Лиса гора – це гора. І, звичайно, майже вся її реальна поверхня – це схили. Форт він там на горі. Практично вся верхівка Лисої гори зайнята фортом. Вся решта гори – це схили. Схили, на яких збереглася та природа, якою вона була ще до, задовго до того, коли тут розбудувався Київ. Тут досі є тридцять видів рослин і тварин, які занесені до Червоної книги України. Науковцям з Інституту зоології поталанило навіть побачити там горностая і рідкісну змію мідянку, яка занесена теж до Червоної книги. В Києві немає інших місць, де достовірно ці види би зустрічалися. Ну і плюс багато інших видів і тварин, і рослин, які охороняються. Тут на схилах Лисої гори збереглися дуби віком до чотирьохсот років. Точно ніякого Києва тут не було. Це точно дерева, які росли до побудови форта. І коли будували форт, ніхто не посмів ці дерева чіпати. Вони й досі лишаються там. Деякі дерева, які вже загинули, їм було до шестисот років. І це частина от того прадавнього лісу, який тут був задовго до Києва. Це і є та дика природа, яка мала би бути тут. Лише тут, в Києві, ми можемо побачити, яка ж би була тут колись давня природа, якби тут взагалі не було Києва і людство тут не розвивалося. І цим Лиса гора найбільш унікальна. Деякі з дерев, які мають найбільший вік, окремо мають статус пам'ятки природи, але це вже не так суттєво, коли вся Лиса гора – об'єкт природно-заповідного фонду. Раптом виникла дуже несподівана загроза. Чому несподівана? Тому що кожен з керівників міста Києва, починаючи від Омельченка, прагнув знайти спосіб забудувати Лису гору. Ну, це не так просто, бо вже ж вона стала об'єктом природно-заповідного фонду, і тому треба було знайти якусь причину. Ну, наприклад, встановити межі в натурі. Не вийшло. Вся е, Лиса гора належить музею «Київська фортеця», і музей поклопотався про те, щоб її межі були встановлені дуже достовірно, і з цим все добре, гаразд. Можливо, межі не точні, їх треба зменшити, щось там вирізати, комусь надати. Можливо, площа інша. Вигадували, кожен керівник міста Києва, починаючи від Омельченка, шукав нову причину урізати площу Лисої гори. Це неподалік від метро, поряд потужно розбудована вулиця Саперна Слобідська, гарна магістраль. Чому б тут не віддати ці схили під маєтки? Починаючи з дві тисячі третього року, потрошку якось от доводиться боротися, в тому числі представникам Української природоохоронної групи, з цією загрозою. А тут раптом виникає зовсім нова ідея. А ми зробимо на Лисій горі військове кладовище і меморіал, присвячений воїнам, які загинули, захищаючи Україну від російського вторгнення, від російсько-української війни. Це Настільки було несподівано, і несподівано в тому плані, що це місце, яке не підходить для створення кладовища. Питання навіть не в тому, що це заповідний об'єкт, а в тому, що на крутих схилах, де відбувається активна ерозія, не можна створювати кладовище. Але та ідея, яку ми побачили у вигляді рішення Київради, тобто ми всі знаємо про цю ідею з проекту рішення Київської міської ради на сайті Київської міської ради. Якихось доручень саме це місце виділити під кладовище від вищого керівництва держави нам невідомо. Тобто є доручення просто знайти місце для кладовища, але не Лису гору і не обов'язково заповідний об'єкт. Просто знайти якесь місце. Але Київська міська рада відразу вирішила, що є тільки одне місце, підходяще для цього, це Лиса гора. Звичайно, знаючи, що чиновники, от, ну, міняються, наприклад, депутати міняються, міські голови міняються, а зазвичай чиновники в Київській міській державній адміністрації сидять довше, ніж на своїх посадах, ніж каденція одного мера, тому не дивно, що люди, які готували різні рішення, які мали би колись в минулому відірвати під забудову частини Лисої гори, вони й досі працюють в цій системі. Тому ми начебто не здивувалися, що хтось хоче відірвати землю від Лисої гори, але ж ні. Цього разу хочуть передати під кладовище всю Лису гору, всі сто тридцять сім гектарів. З них пробували порахувати, максимум дванадцять гектарів є рівна поверхня на вершині гори. Максимум дванадцять гектарів з ста тридцяти семи. Одна десята. І все інше, по-перше, заросле лісом, це є старий ліс. А по-друге, це круті схили. І тому дуже важко повірити, що це є щирий намір. Не може бути щирий намір створити кладовище там, де його фізично не можна створити. Можливо, би якийсь невіглас пропонував щиро створити його просто на території заповідного об'єкту, не розуміючи, що це юридично, ну, це неможливо, це кощунство руйнувати об'єкт природно-заповідного фонду задля створення меморіалу або кладовища. В це би ще можна було повірити. А от повірити в щиру спробу створити кладовище на крутих еродованих схилах, можливо, навіть шістдесят градусів ухилом, ну це от зараз спробуємо попасти в кадр, ось так от. Ну неможливо це зробити фізично. Тому ми з легкістю говоримо про те, що швидше за все цей намір є лукавим. Він має на меті просто ліквідувати об'єкт природно-заповідного фонду. Можливо, там просто поставлять меморіал, який займе один гектар, і все. А все інше перетворять на тераси і зроблять котеджі або ще щось інше. Але що завгодно, тільки не кладовище. Кладовище фізично там розташувати ніде. Дуже показовим є саме той момент, що немає доручення вищого керівництва держави саме про цей об'єкт, але є дуже суттєве наполягання саме київської влади, щоб це було тут. Була петиція, не ми її починали, ми її, я теж її підписав, цю петицію, звичайно. Київська міська рада її від, Відхилила. Це нонсенс. Коли у нас вже почали потрошку всі вірити в петиції, що все ж таки, якщо зібрати достатню кількість підписів на, під петиціями на сайтах органів державної влади, то розглядають ці петиції, як правило, президент дуже уважно ставиться до петицій і дає доручення вирішити те, що пі-, питання підняті в петиціях, але не Київська міська рада. В Києві петиція, яка невигідна керівництву міста, просто відхилена, і яка різниця, скільки людей під нею поставили підписи. От, тому ми думаємо, що в цьому є якесь певне лукавство, і е, дуже хотілося б, щоб е, про це було відомо керівництву держави. Тому що, ну, який сенс виконати доручення прем'єр-міністра, якщо фізично, якщо завтра сказати, що ой, вибачте, так там же ж не влазить кладовище, а заповідний об'єкт вже скасований. Тому дуже хочеться, щоб оцією гарною ідеєю вшанувати пам'ять героїв не скористались просто для того, щоб знищити природну і історичну перлину Києва. Є і етичний момент. Ну, по-перше, як, кого хоронити на цьому кладовищі? Тих, хто вже поховані, ну, ніхто нікого перезахороняти, звичайно, не буде. Кожна людина похована там, де її похоронили родичі. З другого боку, хоронити е, киян там, де знищене, знищена природна історична перлина Києва, це взагалі е, нонсенс. Дуже багато активістів, які боролися за збереження е, історичної забудови, природної спадщини, парків, скверів Києва, пішли добровольцями воювати. Дехто з них, наприклад, Роман Ратушний, загинули. Ну, чи можна е, собі дозволити хоронити людину або навіть ставити меморіал на честь людини, яка боролася проти планів забудови парків Києва керівництвом Києва, хоронити її ж на місці природної перлини, яку саме для цього знищили. Тобто знищити те, за що людина воювала, те, захищаючи, що вона загинула. І саме на цьому, саме на місці цієї перлини природної похоронити або поставити меморіал. Це, звичайно, ну, дикунство. Також писали звернення, наше звернення підписало дуже багато науковців, громадських організацій. Хочеться, щоб воно е, потрапило до керівництва держави. Швидше за все, вони не розуміють, що там немає місця для кладовища. Швидше за все, вони не розуміють, наскільки це некрасива ідея. Для них зараз є е, більш важливі справи, і я розумію, годі уявити, скільки важливих справ зараз є у керівництва держави. Але буде дуже глупо, якщо Київська міська рада просто обмане керівництво держави і, скориставшись ситуацією, зніме заповідний статус Лисої гори. І це буде реально дуже велика поразка. Київ втратить те, за що реально на фронті вмирають кияни-добровольці. Чи можна підсумувати таку сумну насправді розмову? Звичайно, Добре, щоб кожен був пильним і чекав, можливо, завтра з'явиться нова петиція, нова якась активність, яка допоможе врятувати або Лису гору, або щось інше. Ніхто від нас не застрахований від того, щоб зробити добру справу будь-коли, в будь-який день, в будь-якому місці. Треба просто не втрачати такі можливості. Звичайно, поки такої можливості якоїсь нової немає для Лисої гори. До речі, якщо з'явиться нова можливість підтримати захист Лисої гори, ви про неї дізнаєтесь на наших інформаційних каналах, на сайті Української природоохоронної групи, на Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі або Твіттері. А поки цього не сталося, треба підтримувати Збройні Сили України. Ми теж це робимо, аби швидше настала перемога і не було причин шукати місце для кладовищ. Тому до зустрічі в наступних випусках.